З вікна автомобіля 82-річний Рейнхард Кляйн роздивляється київські красоти.
Тут дуже гарно, мені подобається ваше місто.
Але до столиці із Берліна він приїхав не на екскурсію у справах. Авто, яким кермує, це реанімобіль. Його хоче передати українським військовим.
Це надійна машина, у неї потужний двигун.
Її Рейнхард придбав у Німеччині, переобладнав та доукомплектував, на усе витратив зо 25 тисяч євро власних заощаджень.
Я знаю, що Україні зараз дуже потрібна підтримка, тож цих грошей мені не шкода, хоча і витратив геть усе, що мав.
З Берліна до Києва майже 1500 кілометрів подолав на цьому ж таки реанімобілі. Їхав близько доби.
До Польщі приганяти авто мені допомагав українець. За кермом ми їхали по черзі. Далі приєдналося ще двоє чоловіків. З ними також була дівчина з Білорусі, яка нині живе у Німеччині. Завдяки знайомим я дістався України.
Чоловік в Україні не вперше. Раніше працював лікарем. Після вибуху на Чорнобильській АЕС приїжджав із Німеччини, аби допомагати дітям, постраждалим унаслідок аварії. У 2014-му з жахом дізнався про окупацію Росією Криму. Ще тоді, каже, був упевненим, Путін на цьому не зупиниться. І коли почалася повномасштабна війна, осторонь лишитися не зміг.
Я запитав себе, чим можу допомогти. Вдома у Німеччині я прихистив жінок з України, серед них була навіть вагітна. Це жахливо, коли люди змушені покидати рідні оселі, рятуючись від війни.
Рейнхард пригадує, у його родині теж були військові. Дядько воював за часів Першої світової. Манфред фон Ріхтгофен – легендарний німецький льотчик-винищувач, який отримав прізвисько «Червоний барон».
На його рахунку близько 80 збитих літаків противника. Він був найкращим, але загинув ще молодим.
Рейнхард каже, він із захопленням спостерігає, як українські військові сантиметр за сантиметром відвоюють у ворога загарбані території. Але як лікар розуміє, для успішної боротьби із росіянами, крім зброї, потрібне ще якісне медичне спорядження. Саме тому і вирішив подарувати реанімобіль. Машину захисникам передає у Києві.
Дуже зручно, багато місця. Працювати в дорозі зручно медикам.
Волонтер каже, у машині є багато необхідного для евакуації і порятунку життя поранених, та й загалом для облаштування побуту захисників на передовій. Військові оглядають авто і розчулюються, що у такому поважному віці Рейнхард приїхав здалеку, аби зробити свій вклад у нашу перемогу над ворогом, ще й витративши усі свої збереження.
Вони експлуатуються в дуже тяжких умовах і вони дуже часто виходять з ладу. Це дуже добре, що є люди, які допомагають, причому в такому віці. Люди бачать нашу перемогу, бачать, що ми наближаємося до неї, і вона буде скоро.
Реанімобіль, що глянуть автомайстри, перефарбують, а за місяць-другий він уже буде на Бахмутському напрямку. 82-річний Рейнхард запевняє, волонтеритиме і надалі, тож уже думає, як збирати необхідні на це кошти.
Я бажаю вам всього найкращого і
Alles, alles Gute. Ich wünsche, dass